Ну а ми далі продовжуємо тему захисту неба. Щоправда, ця тема буде в цікавому, як на мене, ключі. Це небо або не захист неба над іншою країною, над Іраном. Потужні вибухи в Ірані рвонули на військовому заводі в місті Ісфахан. У Міноборони країни вже заявили, причина – невдала атака безпілотників. Нібито один з безпілотних літальних апаратів був збитий системою протиповітряної оборони. Два інших потрапили до так званих оборонних пасток і вибухнули. Тим часом іранські мас-медіа пишуть про щонайменше 4 пожежі з вибухами у різних регіонах країни. Один із них стався в центрі виробництва боєприпасів, ще один на підприємстві моторних мастил. Повідомляють і про вибух на авіабазі на заході Ірану. Гучно також і в іранській столиці. В телеграм-каналах очевидці пишуть, що небо над Тегераном підняті літаки і почалися перебої з інтернет-зв'язком. За даними арабських мас-медіа, Ізраїль розпочав проти Ірану військову операцію. Проте офіційно ані уряд Ізраїлю, ані військові таких заяв не робили.
І зараз з нами на зв'язку Євген Добряк, це експерт-міжнародник. Пане Євгене, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Наші вітання.
Коли щойно чули сигнал тривоги, здалося, що десь поруч, ми вже звикли так до цих звуків, але ж ні, це звуки, які лунають в Ірані. Пане Євгене, немає ще офіційних заяв ані з боку Ізраїлю. Є заява Міноборони Ірану, який повідомляє про те, що нічого страшного не сталося, пошкодження не суттєві. З того, що ви вже розібралися в цій ситуації, на вашу думку, що стоїть за вибухами в Ірані і хто саме міг спричинити ці вибухи? Яка країна чи, можливо, яка організація?
Ну, дивіться, якщо брати офіційну позицію Тегерана, да, яку ви вже озвучили, про яку сказали, то Корпус вартових ісламської революції, вони звинувачують, є така опозиційна організація Маджахедін Халк в Ірані, вони її звинувачують. Інші посадові особи Ірану звинувачують Сполучені Штати і Ізраїль в нанесенні ударів. Я думаю, що це є попередження Ірану. Я думаю, дійсно з боку Ізраїля, з боку Сполучених Штатів Америки, або, можливо, почата закрита спеціальна воєнна операція проти Ірану. Що стало тригером, я вам можу сказати, дві події. Тому що я думав, що така ситуація буде після візиту Ентоні Блінкена в Пекін, але воно сталося раніше. Тригером стало перше, це терористичні атаки в Єрусалимі, ви знаєте, а друге, це сам безпосередньо терористичний акт в Тегерані проти посольства Азербайджану.
де загинула одна людина, дві отримали поранення, і зараз азербайджанська сторона розглядає питання термінової евакуації свого посольства, тому що забезпечити безпеку вони там не можуть. Це на фоні достатньо серйозного загострення ситуації між Азербайджаном і Іраном стосовно деокупації Азербайджана своїх територій в Карабасі, да, тому що, наскільки є інформація, що Іран використовував ці території для наркотрафіку, які були окуповані Вірменією. Це одна сторона. Те, що дійсно не тільки удари, до речі, були по Ірану, да, це Тегеран, це Ісфахан. В Ісфахані, до речі, було атаковано це підприємство Shahed Aviation Industries, яке виготовляло не тільки шахеди, вертольоти, ракети і так далі. Я був на цьому підприємстві, знаю його. Але були удари і по сирійській території, по військово-повітряній базі в Хомсі сирійському, там, де теж дислокуються підрозділи військово-повітряних сил Ірану. Тобто отака от картина, але зараз підтвердити чи спростувати не можемо. Є дані, іранська опозиція говорить про те, що є влучання в тунелі, там, де зберігалися ракети корпусу вартових ісламської революції. І також говорять про те, що достатньо потужні були і вибухи, і атака була достатньо потужна. І іранська, до речі, опозиція закликає всіх іранців не користуватися в найближчий час цивільною авіацією, тому що можуть чекати удари по цивільних літаках від КСІРу. Тому що ми ж пам'ятаємо, така ж атака була на наш літак Міжнародних авіаліній України напередодні можливої атаки американців тоді, коли був ще Дональд Трамп.
Так, правда. Пане Євгене, але арабський телеканал Аль-Арабія прямо заявляє, що Ізраїль розпочав спеціальну військову операцію проти Ірану, і за версією цього телеканалу мета ізраїльської армії – знищення військової промисловості Ірану. Ну, це таке, знаєте, це таке пряма заява, але нас цікавить в цій історії, наскільки співпраця Росії та Ірану може постраждати на нашу користь внаслідок таких атак.
Ну, дивіться, два питання. Щодо Аль-Арабії, <clears throat> це саудівський канал, але там було повідомлення в деяких чатах Твіттера. Це неофіційно, не повідомляла Аль-Арабія. До речі, я передивився арабські засоби масової інформації, ну, в основному саудівські. Там ще немає взагалі інформації стосовно ситуації, яка сталася в Ірані. Це перше. Друге, дійсно, оці удари по військово-промисловим об'єктам Ірану, удари по об'єктам критичної інфраструктури, по ядерним об'єктам і по об'єктам КСІРу і військово-повітряних сил, да, дійсно, ну, по-перше, це буде сигнал тій же Російській Федерації, що один з союзників, ще одного з союзників немає, постачання більше ви не отримаєте ні дронів, ні можливих ракет, які ви чекаєте і так далі. А саме головне, це буде сигнал Росії, що ви не передасте оту останню ядерну технологію, яку Іран взамін попросив за постачання дронів і, можливо, постачання балістичних ракет. Це достатньо позитивно вплине на ситуацію в Україні. Це зменшить поставки озброєння і військової техніки, яке надавала і, можливо, ще надасть Іран. Я думаю, що це початок. Я думаю, що поки що Ізраїль і Сполучені Штати не оголошували про це, але я думаю, що це дійсно початок оцього превентивного удару в вигляді такої спеціальної операції.
Пане Євгене, а дозвольте ще таке військове уточнення. На початку січня Іран проводив військові навчання, під час яких демонстрував свою нову систему ППО «Мерсан» і вихвалявся тим, як вона працює. Збивали повітряні цілі, показували відповідні кадри, але цієї ночі, виявляється, вона не спрацювала належним чином. Як так сталося?
Вона така сама надувна, можливо?
Можливо, да, тому що я думаю, що вони ж її використовували і тестували на своїх шахідах, ну, на цих безпілотниках, які ми зараз непогано збиваємо, да. Але я думаю, що якщо були удари високоточними дронами ізраїльського або американського виробництва, то я думаю, вони проходять прекрасно системи ППО. Я думаю, що вони їх можуть заглушити і далі виконувати свої задачі оперативні. Тому я думаю, що дійсно іранська ППО навряд може протистояти високоточному озброєнню Сполучених Штатів і Ізраїлю.
Пане Євгене, коли ви говорили про ймовірність враження ядерних об'єктів в Ірані, наскільки це небезпечно з точки зору радіаційної безпеки? Наскільки ці об'єкти можуть дошкулити навколишньому середовищу, ну і в принципі цілому регіону?
Ну, ви розумієте, мені важко сказати, це ж не удари по атомним електростанціям, да, або по скупченню ядерної зброї. Це удари по лабораторіям, по центрифугам, які знаходяться в певних частинах Ірану, в Тегерані, в Ісфахані, в інших частинах Ірану. Які наслідки? Я думаю, що не буде наслідків таких, як прогнозували, наприклад, якщо були б удари по ядерних об'єктах з Північної Кореї, тобто ви пам'ятаєте, коли повинні були бути удари по Нанбеню, там, де реактор стоїть і так далі, там да. А от по таких лабораторних об'єктах і по інших, я думаю, наслідки не дуже будуть великі, але там ізраїльська розвідка, американська, вони знають цю всю ситуацію, і вони, я думаю, прогнозують ці всі процеси і наслідки, які можуть бути.
Пане Євгене, наостанок попрошу вас спрогнозувати ось ця ситуація в Ірані.
Спасибі вам.
Ми побачимо подальший інформаційний розвиток? Чи ми тільки побачили, що відбулися вибухи, більше ніяких офіційних заяв ні з боку Ірану, ні з боку Ізраїлю не буде?
Я думаю, що будуть якісь заяви, але треба почекати. Я думаю, що це було таке попередження Ірану, і може навіть от зараз на цьому етапі, може і не буде інформаційної ніякої інформації, наприклад, від того ж Ізраїлю чи Сполучених Штатів. А ну подивимося. Зараз мені важко спрогнозувати, яка буде інформаційна повістка, але я думаю, що це початок, все-таки початок тих дій, які вирішили зробити Ізраїль і Сполучені Штати проти Ірану, тому що пряма загроза отримання ядерної зброї є.
Ну, принаймні, як ми з Оленою перед ефіром спілкувалися, ми маємо слідкувати за нагородженням в Ізраїлі фахівців, які вдало виконали операцію. Це буде так само для нас свідченням того, що операція відбулася вдалою і є вдалою.
Показник.
Спасибі велике. Дякую, пане Євгене. Євген Добряк, експерт-міжнародник, був на прямому зв'язку із нами. Коментували ситуацію в Ірані. Нагадаю, останні кілька годин є повідомлення про те, що там відбулося кілька вибухів на військових об'єктах. І не лише на військових об'єктах. Слідкуємо за ситуацією далі.